Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч», перед мікрофоном Олександр Блажко. На минулому тижні виконавчий комітет Вінницької міської ради затвердив рішення щодо проведення голосування за проекти в рамках конкурсу бюджети громадських ініціатив міської територіальної громади під час дії воєнного стану в Україні. Скільки часу воно триватиме та за якою системою, як цьогоріч фінансуватимуться проекти переможці конкурсу та якою є їх тематика? Про це ми і будемо говорити з директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською та начальницею відділу розвитку департаменту Наталією Малецькою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії.
Доброго дня.
Фактично вже сьомий рік, починаючи з 2016 року, на території вже Вінницької громади реалізуються креативні проекти в рамках конкурсу бюджету громадських ініціатив. Скажіть, в яких насамперед соціально-економічних сферах вони вже були втілені в життя, які з них є, можливо, знаковими для громади з вашої точки зору?
Доброго дня ще раз. Хочу перш за все проінформувати, що на сесії в липні поточного року було затверджено положення про створення нового департаменту відновлення та розвитку, який на сьогоднішній день є уповноваженим органом щодо даного конкурсу бюджету громадських ініціатив. Вірно ви зазначили, що з 2016 року даний конкурс діє на території нашої громади. Останнім часом за декілька років до нас доєднали ще прилеглі території, і відповідно цей конкурс був ще розповсюджений на приєднані території, адже площа нашої громади збільшилась майже вдвічі. Що казати щодо попередніх років і реалізації цих проєктів, загалом на 22 рік вже було реалізовано 78 проєктів з різних сфер. І це проекти, які були націлені на покращення простору міста Вінниці, покращення комфортних умов, це спортивні напрямки, це культурно-масові заходи і, відповідно, Заходи, які були направлені в напрямок інноваційних рішень. І ці проекти ми реалізовуємо протягом оцих 7 років. Щодо останнього року, 2022-го, на жаль, із-за повномасштабного вторгнення ми не змогли реалізувати низку проєктів, і ці проекти будуть передбачатися і перенесені на інші бюджетні роки.
Знаю, що в нинішній конкурс внесені деякі зміни. Скажіть, а за якою все ж таки системою проходитиме голосування за відповідні проекти та які, можливо, зміни конкретні внесені в саму процедуру, за якою визначатимуть переможців цьогорічного вже конкурсу?
Дійсно, ми зрозуміли, що на це питання досить актуальне і цей конкурс є для наших містян. І ми поновили відновлення цього конкурсу на 24 рік, і вже протягом цього року ми внесли відповідні зміни в зв'язку з реорганізацією нашого департаменту і створенням, і уповноваженим органом, так як ми стали даного конкурсу, ми внесли відповідні зміни щодо конкурсу. Протягом червня місяця ми збирали конкурсні пропозиції і проекти. Протягом липня місяця ми здійснювали аналіз та оцінку даних проєктів. Нам надійшло 84 проекти, але протягом оцінки і аналізу цих проєктів 12 проєктів було знято авторами даних проєктів, і відповідно на сьогоднішній день ми маємо 72 проекти, які пройшли відповідну оцінку виконавчими органами і структурними підрозділами, які безпосередньо спільно з авторами здійснювали виїзд на місце, оцінювали можливість реалізації, перевіряли, чи можливо реалізувати цей проект на даній території, чи не суперечить якимось містобудівним умовам, земельним питанням та іншим питанням, які не входять до переліку пріоритетності даних проєктів на території громади.
Хочу запитати пані Наталію, скажіть, а скільки ми говоримо про деякі зміни, насамперед про голосування, скільки часу воно триватиме та хто може долучатись до нього, і чи, можливо, обмежена кількість самих проєктів, за яких можна віддати свій голос?
Дякую, Олександре, за запитання. Вже доповню Ольгу Ігорівну. Насправді так. Протягом ось цього періоду ми внесли зміни до нашого положення. Чому ми внесли саме зміни? Тому що попередньо у 2022 році було передбачено, що голосування в нас відбуватиметься за такою системою, наприклад, як змішаною. Тобто ми розпочнемо голосування 15 вересня і до завершення вересня, тобто ми планували, що це буде змішана система, електронний і паперовий варіант. І потім уже з 1 жовтня по 15 жовтня мав бути лише електронний варіант. На сьогоднішній день, як ви вже зазначили, на засіданні виконавчого комітету в четвер ми внесли зміни задля того, аби для Покращити для наших же авторів можливість зробити популяризацію власного проєкту. Чому? Тому що насправді цьогоріч з військовим станом ми, скажімо так, екстрено прийняли рішення про те, що повертаємо, відновлюємо конкурс, і у нас терміни трошки змістилися. І враховуючи той факт, що терміни змістилися по подачі проєктів і по оцінюванні, ну, неможливо нам зараз підготуватися до того варіанту, що відбувається наперед паперовий вигляд голосування. Тому от зараз буде електронний варіант, а потім уже буде змішана система.
А щодо тематики самих проєктів, хто її визначає?
Тематику визначають самі автори, тобто автор подає ідею.
Можливо, є якась пріоритетність, скажімо.
Пріоритетність насамперед, проект має відповідати положенню нашому. Тобто ми маємо, як в будь-якій грі, правила конкурсу. І є положення, основний документ. Проект відповідає істотним вимогам, тобто проект має реалізовуватись на території Вінницької міської територіальної громади, належати комунальній власності та чи інша територія чи заклад. Окрім того, проект має реалізовуватись протягом одного бюджетного року. Не реалізовується той проект, який передбачений в інших програмах, тобто заходи тих програм, які передбачені на поточний і на наступний рік. Окрім того, ми не можемо створювати такі проекти, які вимагають, наприклад, чи передбачають будівництво нової будівлі, залучення штатної одиниці. Тобто це певний перелік, і якщо проект не відповідає цим перелікам, звісно, що проект потім не допускається до голосування.
Тобто за довгострокові проекти мова не йде тут.
Ні, проект має бути реалізований протягом одного бюджетного року.
Угу. Пані Ольго, скажіть, а хто є насамперед учасниками відповідного конкурсу і проєктів, та наскільки активні, на початку розмови ви вже почали про це говорити, наскільки активні ті сільські території, які приєднались до Вінницької громади?
Да, наша мета була активно долучити приєднані території, мешканців, старостинські округи для участі в даному конкурсі. Відповідно, і в нас було збільшення і бюджету самого конкурсу до 20 мільйонів, щоб дати можливість більше нашим містянам реалізовувати проекти, бути долученими до розподілу бюджету розвитку. І, відповідно, наші приєднані території і мешканці на сьогоднішній день ми маємо 9 проєктів, які подалися в рамках конкурсу. І от на експертній комісії групі ми якраз і розглядали той перелік проєктів, де визначався негативний чи позитивний результат даного проєкту.
Тобто існує конкурсна комісія, яка здійснює відповідний відбір І вказує на недоліки, що потрібно доробити, допрацювати, так?
Комісія. Да, іноді буває так, що не завжди автори можуть ефективно чи точно прорахувати вартість умовно того ж проекту. Хочу нагадати, що наші проекти розділяються на малі, це до 350 тисяч гривень, і великі від 300...
Про це також ми будемо говорити.
Да.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучить програма «Віч на віч» за участю директорки департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольги Ремешевської та начальниці відділу розвитку цього ж департаменту Наталії Малецької. Говоримо про особливості реалізації соціальних проєктів в рамках конкурсу бюджету громадських ініціатив Вінницької міської територіальної громади. Реалізація, як правило, будь-якого проєкту потребує значних фінансових вкладень. Ви вже про це почали говорити, про збільшення бюджету конкурсу до 20 мільйонів, а максимальне фінансування, яким воно буде, і мінімальне кожного проєкту, будь ласка.
Так, у нас згідно положення проекти розділяються на малі і великі. Малі – це до 350 тисяч гривень, великі від 350 до 1 мільйона 300 тисяч гривень. Тобто в рамках цих сум якраз і автори проєктів формують подачу реалізації своїх ініціатив. Відповідно, ми аналізуємо, наскільки спільно з департаментами чи структурними підрозділами міської ради, чи відповідає той проєкт заявленій вартості, чи він потребує додаткових вкладень. І іноді буває таке, що ми переглядаємо ту вартість проєкту вже безпосередньо виїжджаючи на місце майбутньої локації.
Щодо вартості проєкту, пані Наталя, дивіться, все ж таки проекти реалізуються вже в наступному, будуть реалізовуватись в наступному році, і зрозуміло, що потрібно враховувати і інфляційні процеси.
Так, звичайно.
Це передбачено?
Звичайно, у нас в положенні передбачено такий пункт, що у разі нереалізації проекту, наприклад, в наступному бюджетному році, враховується коефіцієнт інфляції. Окрім того, під час реалізації проекту у нас є така демократична, називаю завжди її штука. Чому? Тому що коли реалізовується проект, автори, вони мають можливість контролювати процес реалізації конкурсу, але при цьому виконавчі органи Вінницької міської ради, вони з ними консультуються, і якщо щось десь, можливо, потрібно відкоригувати, навіть в процесі реалізації, можна відповідним актом укласти, що, наприклад, десь на якійсь локації можна замінити не дві лавочки, я завжди їх говорю, а там три, або зменшити, так, або насадити якісь дерева. Тобто це такий демократичний процес, і, власне, навіть під час оцінювання проєктів вносяться зміни до проєкту також відповідно до ось такого акту. Тобто, щоб Ну, довіряй, але перевіряй, але водночас ми розуміємо, що ми контактуємо з авторами і тим самим показуємо, що ми чуємо їх, тому що їхня думка для нас важлива.
А якщо, наприклад, для реалізації того чи іншого проекту бракуватиме бюджетних коштів, переможці можуть залучати позабюджетні кошти? Правилами конкурсу це дозволено робити?
Дивіться, переможці можуть залучати кошти додаткові, але скажу так, що таких випадків було мало. Був один такий проєкт, який реалізовувався у нас на стадіоні. Зараз автор, на жаль, в ЗСУ, тому що ми могли би з ним поспілкуватися. Це проєкт, який від початку до завершення його повністю контролював сам автор. Він підбирав покриття, це майданчик, волейбольний майданчик. Його робили відповідно до міжнародних стандартів лише так, як хотів автор. І якусь частину він десь навіть сказав, що він щось там десь, чи лавочки, чи ще щось, він вже за свої кошти, але це вже було наступного року. Тобто долучати кошти ми можемо, в нас передбачено відповідно до положення, що якщо може бути співфінансування, але співфінансування лише таке, що приходять у нас відповідні запити від міжнародних грантових організацій технічного спрямування. Якщо будуть інші пропозиції, без питань можна внести зміни в положення і таким самим працювати.
А яка доля чекає на ті проекти, які з тих чи інших причин не будуть реалізовані? Вони, скажімо, їх кладуть під сукно, чи все ж таки на наступний рік вони можуть бути виконані?
Ні. Згідно правил конкурсу, у нас можна вийти з цієї ситуації дуже просто. Переносяться проекти на наступний рік. Власне, як було і зроблено у 2022 році. У 2021 році рішенням виконавчого комітету було затверджено перелік проєктів переможців, їх було 23. З цих 23 проєктів у 2022 році був реалізований лише один проєкт. Враховуючи і 590 постанову, змогли винайти можливість реалізувати, але, що я скажу, у ті всі інші проекти були перенесені на наступні бюджетні роки, разом з тим 12 з них реалізовуються зараз. Окрім того, знову ж таки, відповідно до положення на засідання Координаційної ради, Координаційна рада – це ще один орган консультативно-дорадчий, який визначає переможців. Якщо ті проекти, які не реалізовувались, ми переносимо знов їх на наступний рік. Скажу
Таких вже набралось багато?
з практики, що у нас нереалізованих проєктів до війни не залишалося.
І зараз у нас лише етап того, що залишилися ті проекти, які от просто по 590 постанові неможливо було реалізувати. Можливо, зараз і до кінця року там залишилось 11 проєктів, можливо, ми їх і втілимо в життя.
20 мільйонів гривень бюджет, цьогорічний бюджет відповідного конкурсу, а можливо ще залучити кошти від грантової діяльності. Ви над цим не думали?
Дивіться, це зовсім інша історія.
Так?
Ольга,
Пані Ольга, будь ласка.
Да, це дійсно різні речі. Грантові це можуть бути додаткові, як Наталя вже на прикладі навела, що можна після реалізації поточного конкурсу можна дооснастити чи додати якісь елементи благоустрою за грантові кошти, чи якесь, можливо, додаткове обладнання. Що стосується безпосередньо бюджету громадських ініціатив, це виключно бюджетні кошти на конкретний проект. Тому змішана форма, вона якби із практики, ну, якби не передбачається, але після реалізації саме проекту через бюджет громадських ініціатив автори можуть, якщо це не буде суперечити містобудівним чи іншим земельним питанням, вони можуть дооснастити той чи інший елемент чи даний проект за грантові кошти.
Контроль виконання відповідних проєктів покладено на ваш департамент?
У кожного проекту є відповідно дотичний департамент чи виконавчі органи, які супроводжує чи виконує безпосередньо роботи. Відповідно, на цьому етапі і по кожному проекту є свій відповідальний, який контролює якість і реалізацію даного проекту.
І, можливо, останнє питання, коли все ж таки ми дізнаємось про переможців конкурсу бюджету громадських ініціатив міської територіальної громади та, власне, про самі конкретні проекти.
ви такий швидкий, Олександре. Дивіться, це дуже тривалий процес. Чому? Тому що ми зараз на етапі того, щоб взагалі визначити остаточний перелік проєктів, які підуть на голосування, тобто тих, яких отримали позитивну оцінку. Після того, як ми будемо мати повний перелік проєктів, які підуть до голосування, які будуть допущені до голосування, у нас відбудеться процедура голосування. Завершується вона 15 жовтня. Потім має бути відповідний підрахунок голосів, потім ми маємо по рейтинговій системі виставити кожен з проєктів, прорахувати бюджетні складові кожного і визначити уже ту кількість проєктів, які можна буде реалізувати в наступному році.
Листопад, грудень, реально.
Я думаю, що це завершення жовтня, початок листопада.
Я думаю, що тоді ми з вами зустрінемося і підіб'ємо підсумки відповідного конкурсу.
Обов'язково.
З радістю.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Віч на віч» за участю директорки департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольги Ремешевської та начальниці відділу розвитку цього ж департаменту Наталії Малецької. Йшлося про особливості цьогорічного конкурсу бюджету громадських ініціатив міської територіальної громади, тематику проєктів, їх фінансове забезпечення. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.